Всім привіт! Та-дам, та-дам, та-дам! Обожнюю ці пакуночки. Це значить що? Це значить буде розпаковка. А розпаковка чого? Так, розпаковка бісера. На декларації написано 0,98, тобто майже кілограм чудового бісерного чуда. Тож давайте з вами разом відкриємо. Майже тиждень лежав цей пакунок. Я так довго чекала на його доставку. А потім, коли я його отримала, я ще тиждень могла до нього дібратися, щоб його розкрити і вам показати. Хотіла з вами його разом розкрити. Давно в мене вже не було на каналі розпакувань саме бісера. Давно я не замовляла, тож є така нагода, можливість з вами позаглядати. Тож давайте заглянемо. О, цього разу бісер запакований в файл. Так. Обережно, обережно. Ой, цей раз мені подобається, як він запакований. Давно я не заходила до них, до Бісер Sale. Нагадаю, що це сайт Бісер Sale, залишу них посилання. І подивимося. Значить, стосовно по бісеру, що я вам хочу сказати. Якщо раніше я замовляла бісер весь в пакунках по 50 грам, цього разу будуть в мене пакуночки і по 10 грам. Ну, давайте будемо роздивлятися. Тут бісер загалом весь в мене на новорічний віночок від торгової компанії Tela Artis, але не щось, можливо, і я дозамовляла інше. Ну, я не пам'ятаю. Ну, сьогодні суть не про те. Суть про те, що я отримала купу бісерного щастя. Давайте позаглядаємо. І так, 17899. Отакий, можна сказати, грязно-рожевий бісер. 16, трошечки відблискує, 16998 рожевий. 17998 теж такий рожевий, це більш перламутр, а це такий більш, ну, матовим його не назвеш, ну, щось таке прокрашене, профарбоване, мені здається, так. Зараз я буду намагатися ще щось розове витягнути. 17897 теж рожевий. Так. Все. Давайте будемо далі. 10140 коричневий. Мабуть, мені дуже треба. Бо тут ще десь щось мені на лошадь, на коня прийшло. 38 318. Тут на все на віночок. 16090. Такий обожнюю цей бісер. Такий він, бачите, переливається бензиновим, його не назвеш, але він такий класний, мені подобається. Так, 38 602 білий з профарбованою серединкою.
Так, сіренький 08349. Я сподівалася, що в мене вже ці бісери є, але, як бачите, не знайшла. 17783. Значить, такий бісер має бути. Так, 38 318. Бачите, ви вже цей бісер бачили, але це фарбований, а це матовий. Так, це точно мені на лошадь, на коня. Так. Сіренький 37 342, це такий розходник. Ви знаєте, що я вишиваю і Tela Artis багато використовує однаково, ну, майже, ну, не однаково, а йде по одним номерам. Це дуже добре, що можна з одного наборчика в інший перетягнути, але потім буває таке, що перетягнула, а потім тобі там не вистачило. Так, білий 46 2. На що я його замовила, що в мене білого немає. Не пам'ятаю, що я його замовляла, ладно. 17298. Блідорожевий. Оце всі кольори використовує саме Tela Artis, дівчата. Оце така от їхня розтяжка зелена. Ну і оці зелені кольори, як вони мені подобаються. 57 710, оці смарагдові. Ой, ну просто от я їх обожнюю, обожнюю вишивати їми. Класні, класні. Так, 50 710. Це не блискучі, це більше такі, знаєте, просто зелений. А оцей саме, вони відрізняється, там сімерка, там нолік, а цей з блискучою серединкою. Так, звичайний коричневий 10090. Дуже багато його розходиться. Так, все, великі завершилися, залишилися маленькі. Ну, пакетики, мабуть, так треба було. 0,3193. Ой, такий гарний, гарний, красивий. Без відео він, ну, виглядає краще без камери. Так, 18298 такий рожево-фіолетовий. І пішла зелень. Оце вже точно віночок. 0,1162. 0,3163. Уявляєте, да, яка буде це розтяжка, який він буде гарний. 38 359, 38 358 матовий. Так, далі 18 958 блискучі.
17 258. Ой, який гарний, гарний. Такі кольори, прям вообще взагалі так. Треба стартувати. Зелений 0,2163. 0,8 358. Такі зелененькі. Вони прям не зелені, вони якісь смарагдові, да, такі багаті. 17 858. Так, 38 359. Матовий. Іноді такі номери, які навіть взагалі ніколи іми не вишивала. 0,32, 62. Заказала по 10 грам, тому що їх там треба було по 5, по 10 грам. І думаю, не буду заказувати дуже забагато, щоб не залишалися, бо вони, ну, не дуже зустрічаються. Так, моя накладна по замовленню. Зараз я, дівчата, гляну, чи тут все мені прийшло, чи не все мені прийшло. Да, все прийшло, тому що іноді таке буває, що вони пишуть возврат, і іноді навіть буває, в пакуванні кладуть гроші. <laughs> Решту. Значить, що я вам хочу сказати по вартості. Да? Бісер вартує 50 грамовки. Сама дорога 71 гривня. Боже, я нічого не бачу. Вон так мілко написано, що тут зараз десь були якісь окуляри. 71 гривня. Да, самий дорогий, самий дешевий був. Щоб вам не набрехати, бо тут же ж 52 був. В общем, 52, 71 гривня колеблеться, скажімо так. Така розбіжка була, да? Ну, я не знаю, я заходила на інші сайти, там трошечки була різниця в 10-15 гривень. Да, треба було почекати, я тиждень чекала, висилають вони не зразу, ти замовляєш з понеділка по четвер, я вже про це колись розказувала, нагадаю вам ще раз, з понеділка по четвер ти замовляєш, і тобі на наступний тиждень з понеділка по неділю приходить твоє замовлення. Я замовила в четвер, а отримала через тиждень в неділю, тобто я чекала 10 днів. Ну, мені було, я знала, що це треба буде почекати, мене не горіло, тому якщо вас влаштовує сроки чекання, очікування, то ви можете замовити у них трошечки дешевше. Ну, так, як трошечки, там 10-15 гривень, ну, на пакуванні на великому. А, знаєте, воно того мені вартує. Так, ну і вони завжди присилають якісь різноманітні подаруночки, то ікони, то вишивка, ну, для вишивки. Цього разу то схемки різноманітні були, то були в них карти для бісеру, можна було вишивати. Цього разу мені прийшов такий подарунок, бачите, бусини, сніжинки, булавочки і якась зелененька стрічечка.
Ну, щось таке, знаєте, для рукоділля, тому що у них ще й продаються супутні товари. Якісь це бусинки, чи що це таке? Якісь стрази приклеювати. Зелененькі, не знаю, як, знаєте, схоже на цю алмазну мозаїку. Я думаю, що це ж алмазні мозаїки. Ну, може, щось і пригодиться, як ото якось я там вишивала свою роботу, мені треба була стрічка, я там в запасах знайшла стрічку, хтось мені поклав, можливо, це була і від них. Так що, ну, знадобиться. Щось придумаємо, тим паче зараз я викладаю технології, можливо, десь щось і скажімо так, використаю. Ну що, оце все, що я отримала, от такий подарунок щастя 1 кілограм. Ну і наостанок хотіла, звісно, показати вам схему, яку ж я буду вишивати, а можливо, хтось ще не знає, що віночок такий я готуюсь вишивати, і, можливо, буде комусь цікаво. Тож покажу, заради чого збирався весь цей бісер, а заради оцієї, дівчата, краси. Це отакий віночок від торгової компанії Tela Artis. Так що отака краса готується на відшив для того, щоб прикрашати мій будинок. Ну що, от така купка щастя, <laughs> бісерного щастя. Ну, відео невеличке, але я думаю, що воно було для вас інформативне. Дякую, що завітали. Пока-пока.